Друзі, привіт! Сьогодні у мене новий рецепт розкішного пляцка. Це ось таке вдале поєднання пісочних коржів, ніжного вершкового крему та ягідної начинки. Пляцок вдався великий, дуже гарний в розрізі і дійсно дуже смачний.
До борошна додаємо масло і перетираємо це все до утворення крихти. Можна потерти холодне масло на терку або ж розім'яти руками, тобто так, як вам зручно. Утворюється ось така борошняно-масляна крихта. Далі до сметани додаємо 1 чайну ложку амонію і добре перемішуємо. Амоній потрібно погасити у сметані. І сметану з амонієм додаємо до тіста. Також додаємо сюди яйця та замішуємо тісто. Тісто готується без цукру. Утворюється ось таке густе еластичне тісто. Розділяємо це тісто на дві рівних частини. До однієї половини додаємо розтоплене масло, додаємо какао і ретельно це все перемішуємо. В результаті отримуємо шоколадне тісто. Розділяємо світле і темне тісто на 4 рівних частини. Розкачуємо тісто одразу на пергаменті, на якому будемо випікати. Робимо такий тоненький шар, буквально 2-3 мм. І проколюємо виделкою, щоб корж не піддувався під час випікання. Перекладаємо на деко і випікаємо при температурі 200 градусів буквально 10 хвилин. Дуже важливо не пересушити корж.
Так само розкачуємо і випікаємо світле тісто. Потрібно спекти таких 8 коржів. Для начинки нам потрібне ягідне пюре. У мене це свіжа лохина, я перемелюю її блендером. Також можна використовувати і будь-які інші ягоди, навіть морожені. Важливо, якщо ягоди з кісточками, то краще перетерти їх через сито. Готове пюре переливаємо у каструлю з товстим дном. Окремо з'єднуємо кукурудзяний крохмаль і воду та ретельно перемішуємо.
До пюре додаємо цукор, додаємо трішки лимонної кислоти і розчинений крохмаль. Перемішуємо це все і відправляємо підігріватися на плиту. Варимо, помішуючи на маленькому вогні. Як тільки бачимо, що маса закипіла і стала густішою, забираємо її із плити. Накриваємо кришкою і охолоджуємо до кімнатної температури. Для крему охолоджені вершки збиваємо до пишної маси. І тоді поступово додаємо сиру згущенку. Збиваємо це все, доки маса не стане густою. Коли все готове, збираємо пляцок. На низ кладемо світлий корж і змащуємо його ягідною начинкою. Загалом усю начинку нам потрібно розділити на 4 частини. Далі ми беремо коричневий корж і змащуємо його кремом. Та складаємо так, щоб крем і начинка з'єдналися. І знову змащуємо кремом. Тобто ягідну начинку ми кладемо лише на білі коржі, а коричневі просто змащуємо кремом. Таким чином складаємо увесь пляцок. Тепер білий корж, на нього ягідна начинка. Збоку пляцок теж змащуємо кремом і відправляємо в холодильник просочуватися на 12 годин. Друзі, такий гарний пляцок прикрасить будь-який святковий стіл. Готується він зовсім не складно, обов'язково спробуйте. І якщо рецепт вам сподобався, не забувайте поставити лайк цьому відео і напишіть про це в коментарях. Також буду вдячна за ваші відмітки в Instagram та Facebook.